І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий ГЕТЬМАНЩИНА. І сьогодні я буду грати в ігру Озброєнець. І так, в мене голос вже став нормальним, і я скоро буду записувати всякі игрушки. Ну, добре, друзі, я йду грати в цю гру. Як думаєте, я зможу виграти? Це відео буде коротким, три минути. Ну, і три минути буде просто. Я буду три минути грати в цю гру. Ну, хто хоче, щоб я ще грав в цю гру, то клацьте на це відео лайк. І жалко, то що скоро у мене будуть просто виходити відео редко, бо нема в що грати. Що я лише граю, то просто не набирає популярності. О, дивіться, друзі, наприклад, е, я придумаю там ідеї, я дивлюся, як монтувати, як робити, а то просто там один-два просмотри. То було, то було дуже обидно. О, там не можна зайти. О, добре, на. Він тупий. <clears throat> Треба брати калаш. Зможу убити, yes, вбив. І ще там йдуть два. І... <clears throat> О, все. Інкасаторська машина вскрыта. Він мало хп, прячти, прятатися треба. Пам. <clears throat> Так, ну, yes. Тім най мене не най перекриває, бляха, у нього мало хп. Я забрав. Скоро за нами буде їхати машина. Ну, типа, котра спасає. Ну, блін, там тот із щитом. <coughs> Тут щит дуже тяжко пробити. Друзі, хто хоче, щоб я грав в цю гру ще раз, то клацьте лайк на це відео. І хто хоче ще раз, е, щоб це відео було десять минут, то три лайки і все відео буде зроблено. Тепер <coughs> взагалі нема желання знімати і всяку, всяку фігню, бо то і так не набирає популярності. Серйозно, друзі, я коли дивився TikTok, мені ся наткнуло відео, де ютуберша говорила, то, що вона сидить і думає круті ідеї, котрі залетять, але вони не залітали. Добре, друзі, вже скоро я буду з вами прощати. Я никаю, що мені випаде, <clears throat> бо я виграв. Ну-ну-ну, щось прикольне випаде, чи як обычно нічого. Йо, як обычно нічого. Ну добре, друзі. На цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися.